У цьому уроці описано, як створювати інтерактивні інтерфейси користувача. І сьогодні, щоб продемонструвати це, я збираюся створити інтерфейс телефонного пристрою, що дозволяє гравцям телепортуватися між різними локаціями, що вони вибирають. Отже, давайте почнемо. Також ви можете знайти весь код, який використовується в цьому відео, в описі нижче. Перше, що я збираюся зробити, це додати новий файл віршів до проекту. Я просто піддзвоню на цей телефонний пристрій. Натисніть «Створити». Зараз я збираюся відкрити це. І ось перше, що нам знадобиться, пристрій віддаленого керування, щоб ми могли фактично активувати телефон щоразу, коли гравець натискає щось. Отже, давайте створимо новий редагований, який називається пультом менеджер. І це буде дистанційний тип керуючий пристрій дорівнює тому самому. Я забула, назва фактично сигналізує пристрій віддаленого керування. Виправте це. Тепер на початку гри ми скажемо віддалений менеджер, подія первинного сигналу, точка підписатися. Тож ми збираємося підписатися на дистанційне відкриття. Потім ми створимо функцію, називається віддаленим відкритим. Для цього знадобиться агент, тому що будь-коли пульт натиснутий, якщо дивитися сюди у цій події, він надсилає агента або очікує агента. Отже, ми скажемо, що він отримує агента, і ми будемо називати цього агента агентом, просто щоб ми могли відстежувати, що це таке. І в цій функції я зараз просто скажу блокувати, але тут нам потрібно зробити так, щоб воно відкрилося інтерфейс телефону. Отже, давайте зробимо це. Раніше я роблю це, я просто зведу це до мінімуму і спочатку зробіть інтерфейс користувача у віджеті, щоб так і було легше це пояснити і пізніше перенести всі цінності, які нам потрібні. Тож я просто викличу цей тест телефонний віджет і відкрийте його. Коли він відкритий, перше, що я збираюся зробити, це перетягнути панель полотна, і спочатку нам потрібен фон телефону. Тож я просто зроблю, поки ми зробимо це, змінити реальний образ до чорної текстури, а потім я йду, щоб змінити прив'язки до центру. Я збираюся змінити вирівнювання так, воно по центру, а потім X і Y до нуля. Тепер він прямо посередині мого екрана. Я справді збираюся це зробити трохи більший. І це красивий телефон. Тут, очевидно, ви захочете помістити власну текстуру, якщо хочете зробити це, але чорне зображення наразі працює. І тоді нам знадобляться наші фактичні кнопки, з якими ми будемо взаємодіяти. Тож я просто затягну тут кілька тихих кнопок, і в цьому я збираюся робити те саме. Змініть якоря та вирівнювання по центру. А потім я просто збираюся розмістити це там, де я дійсно хочу, щоб це було.
Отже, ми просто зробимо це досить простим. У нас буде три різні кнопки для взаємодії. Щоб скопіювати його, я буду керувати контролем С п'ять. Зробіть це ще двічі. А потім матимемо давайте натиснемо кнопку голосніше, щоб увімкнути її для кнопка виходу. Та сама річ. Анкери і вирівнювання. Можливо, тут внизу-внизу ми скажемо вихід. Я хотів би помістити це тут, але ви повинні бути обережними, коли ви створюєте інтерфейси користувача. Контролери гравців не можна перемикатися між кнопками, які не є прямо в лінію. Отже, якщо він не повністю вертикальний або горизонтально, тоді вони не зможуть переключитися на нього. Так, наприклад, якби це було тут, вони могли перемикатися між цими трьома, але вони не змогли б перейти до кнопка виходу. Тому я переконаюся, що це узгоджено. Зробивши це, я просто збираюся натиснути компіляцію і поки що закрити це. Або насправді я просто збираюся натомість зведіть його до мінімуму. Я не хотів цього робити. Ось ми йдемо. І давайте просто мінімізуємо що. А тепер, якщо я повернуся до нашого коду, то що нам насправді потрібно зробити, це зробити всі ці частини у віджеті. Зазвичай ви думаєте додати його сюди. Так, наприклад, ми б сказали var teleport. Кнопка одного типу, кнопка тихо дорівнює кнопці тихий. Це дасть мені помилку тут, і це тому, що мені потрібно використовувати цей каталог і бум. Ви б подумали використовувати це тут. Питання в тому, якщо ви хочете мати багатокористувацьку гру, якщо ми додамо це кнопку для кількох різних гравців, вони не можуть поділитися тим самим кнопку. Нам потрібно зробити кілька різних наборів кнопок для кожного гравця. Отже, щоб зробити це, ми збираємося зробити а призначений для користувача клас. На цьому уроці ми зробимо всі частини, які нам потрібні. Отже, перший просто буде наша кнопка телепорту одна. Ми скопіюємо це ще два рази для двох інших кнопок, а потім ми збираємося створити тип кнопки виходу, кнопка гучна дорівнює кнопці голосно, і тоді нам також потрібно, якщо ми повернемося до нашого віджета, потрібне полотно, а також зображення. Отже, давайте додамо обидва. Це просто, скажімо так, основне полотно, типу полотно, дорівнює полотну. Я можу отримати іншу помилку, оскільки нам потрібно використовувати цей каталог. А потім наш останній елемент інтерфейсу користувача буде нашим текстура. Отже, це буде зображення телефону. Тип блоку текстури дорівнює текстурі блокувати. Але тут ми отримаємо помилку. Це тому, що якщо ви намагаєтеся визначити блок текстури або блок зображення, нам потрібне зображення за замовчуванням. Отже, натомість, якщо ви хотів це зробити, наприклад, я скажу зображення за замовчуванням встановлено або дорівнює, а потім ви ставите назву вашого зображення тут.
Але тому що я не маю зображення для цього. І я використовую колір, він майже точний те саме. Але я просто зміню це на колір заблокувати, а потім замість зображення за замовчуванням я просто скажу, що колір за замовчуванням рівний на чорний. І я отримую ще одну помилку, тому що мені потрібно використовувати це каталог. Існує багато каталогів, які потрібно включити. Але, як правило, просто додайте код, який вам потрібен, а потім додавайте каталоги по ходу роботи. Це найпростіший спосіб зробити це. Тепер нам потрібно створити функцію у цьому телефонному пристрої, який фактично додасть його до програвача, і налаштуйте цей інтерфейс користувача. Отже, що ми збираємося зробити? Це сказати додати інтерфейс користувача, і це займе агент типу агент, оскільки ми хочемо мати можливість додавати це для гравця. Він нічого не поверне, тому ми це повернемо. Скажи пусто, а потім я йду, сказати, якщо гравець дорівнює гравцеві агент. Отже, це перетворює агент гравцеві. А причина, чому ми це робимо, полягає в тому, що ми можемо зробити інтерфейс гравця дорівнює отримати інтерфейс гравця гравець. Отже, що це робить? Він отримує програвач, а потім отримує інтерфейс цього програвача. І тепер, коли ми маємо інтерфейс користувача, ми можемо сказати віджет додавання крапки інтерфейсу користувача гравця основне полотно. І просто так воно збирається додати основне полотно. Проблема в тому, що наше головне полотно насправді нічого в ньому немає. Тож що ми збираємося зробити? Спочатку створіть функцію, яка збирається об'єднайте всі наші елементи інтерфейсу користувача та додайте їх до основне полотно. Отже, ми створимо функцію під назвою Create U I. Йому не потрібно нічого отримувати, і це бачите, що це щось поверне. Тому нам не потрібно робити це пустим. Замість цього ми збираємося зробити це полотном, щоб щоразу, коли ми викликаємо це функція, повертає полотно. Отже, тепер нам потрібно назвати полотно. Тож ми скажемо новий інтерфейс користувача дорівнює або ні. Новий U I типу Canvas дорівнює Canvas, а потім на цьому полотні ми скажемо слоти типу масив, а потім полотно слот, а потім нам потрібно мати всю нашу основну інформацію про слот Canvas. Отже, зараз тут ми скажемо, що наш перший слот Canvas, давайте повернемося до нашого віджета, наш перший слот для полотна створить зображення, тому на цьому зображенні наші якоря знаходяться в центрі, тож це нуль цілих п'ять десятих, а потім нуль цілих п'ять десятих. Давайте додамо це. Тому наші якоря дорівнюють якорям, де наші мінімум дорівнює вектору два, де x дорівнює нуль цілих п'ять десятих.
І дорівнює нуль цілих п'ять десятих, а потім нам також потрібно визначити наш максимум, що дорівнює вектору два, x дорівнює нуль цілих п'ять десятих, і дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Наш мінімум і максимум тут будуть однаковими. Наш наступний слот буде нашим зміщенням, що дорівнюватиме поле, де наше ліве значення, давайте візьмемо їх, тож я відкрию цей віджет, і ти побачиш, тому наші наступні два значення будуть правильними, яке, якщо ми повернемося до нашого правильного значення, це шістсот сорок, який буде нашим розміром. Нижнє значення буде вісімсот, що буде розміром X. Тому наше правильне значення дорівнює шістсот сорок. І тоді наше найнижче значення буде вісімсот. На даний момент ми все ще маємо багато помилок, тому давайте просто продовжуватимемо і додаватимемо більше. Наше вирівнювання, яке є вектором два, тут ми скажемо, що наше хіх дорівнює нуль цілих п'ять десятих і наше у дорівнює нуль цілих п'ять десятих, це буде рівно нашому вирівнюванню прямо тут, а потім ми можемо додати свій спорядок, який буде подібний до шару, на якому він розміщений. Тому ми скажемо, що порядок дорівнює нулю. І нарешті наш віджет буде нашою кісткою зображення. Ви бачите, що ми отримуємо деякі помилки тут. Це тому, що якір не є властивістю Canvas Slot, але якоря. Тож ми це виправимо, а потім у нас така сама проблема. І це тому, що я вирівнювання написано неправильно, і раніше було один літер. Тепер ми отримуємо деякі помилки, але це просто тому, що нам не вистачає каталогу просторової математики. І бум! Тепер ми зробили наш перший слот для полотна. Що чудово, тепер ми можемо скопіювати це, щоб зробити наші інші слоти Canvas. Тож давайте скопіюємо це. Змінити наш віджет на кнопку телепортації один, а потім поміняємо позиції і масштаб, тому я збираюся повернутися і натиснути тут. І ми побачимо позицію АК. Переконайтеся, що це нуль. Тому наша позиція у є від'ємним сто п'ятдесят. Розміром хак є триста тридцять, розміром установить сто двадцять. Тому я повернуся і, скажімо, позиція АК була нуль. Позиції У дорівнює мінус сто п'ятдесят сто п'ятдесят. Наш розмір був триста тридцять для розміру хака і нашого розміру низ був сто двадцять. Вирівнювання та прив'язки були такими ж, за винятком того, що я збираюся змінити порядок на один, так що це насправді поверх нашого фонового зображення. Тепер я скопіюю це ще два рази для інших двох кнопок, і я натисну клавішу Shift-Tab, щоб вирівняти їх. Все це буде кнопка телепорту два, а це буде кнопка телепорту три. Тепер, якщо я повернуся до свого віджета, ми побачимо, тут все буде так само, крім позиції І.
Тому те, що я люблю робити, це начебто виправте це, щоб ви могли бачити положення і. Це приблизно сто п'ятдесят різниця. Тому замість отримання точного значення тут легше зробити його краще вирівняним, якщо я просто зміню ці значення, використовуючи математику. Тож якщо я додам до цього сто п'ятдесят, це буде нуль. А потім, якщо я знову додам сто п'ятдесят, остання кнопка буде сто п'ятдесят. Ми ще не закінчили, хоча нам також потрібна кнопка виходу, тому давайте додати останній, останній слот, додати віджет як нашу кнопку виходу, а потім я просто додам ще сто п'ятдесят до це. Так що я просто збираюся змінити це на триста. Тож тепер ми фактично маємо функцію, яка працює, щоб створити наш інтерфейс користувача. Але він все ще не встановлює цей основний канвас, використовує цю функцію, але це так нам потрібно перш ніж додати віджет. Встановити основне полотно дорівнює створенню інтерфейсу користувача. Тож що це буде робити, коли ми додамо інтерфейс до програвача, який він збирається, щоб наше полотно відповідало всьому цьому, а потім додасть віджет. Тому останнє, що нам потрібно зробити, фактично знижується. І щоразу, коли це натиснуто, нам потрібно назвіть це. Так що ми скажемо, ми збираємося зробити нову версію. Я міг би зробити це тут і сказати var phone один, типу phone дорівнює телефону. Але знову ж таки, це буде лише один телефон на пристрій, тому кілька гравців не можуть мати інтерфейси користувача одночасно. Замість цього ми будемо робити час, додавати це або створювати новий телефон кожного разу, коли гравець натискає кнопку. Тому я не збираюся називати це Phone один. Я хочу сказати новий телефон. І тепер, коли я створив цей новий телефон, я скажу, що нова телефонна точка, усі створені нами функції викликають додавання інтерфейсу користувача. Та цю функцію отримує агента, тож я надішлю його агент, який ми отримували кожного разу, коли дистанційний під тиском. Тому ми маємо зараз, коли гравець натисне кнопку, буде створено новий телефон, і тоді він викличе функцію додавання інтерфейсу користувача в телефоні, і ця функція отримає інтерфейс гравця, налаштувати наше полотно, а потім додати це полотно до програвача. Ще одна річ. Перш ніж ми перевіримо це, я забув додати. Не забудьте додати розмір вмісту. Встановіть значення this рівним false this will. Зробити так, щоб наші віджети мали такий розмір, як ми визначається за допомогою наших правого та нижнього значень, а не розмір за замовчуванням. Тому давайте перевіримо це у грі. Щоб зробити це, я просто збираюся ввести нашу подію інтерфейсу користувача, натисніть пакет, створіть пакетний код, а потім перетягніть на цей телефонний пристрій. І в цьому пристрої у нас є віддалений менеджер, який нам потрібен. Тому я збираюся шукати віддаленого менеджера. Затягніть це. Я збираюся змінити від раритету до легендарного, і це все, що нам потрібно зробити.
А потім я можу вибрати це тут, але нам також потрібен спосіб для гравця отримати фактичний пульт. Тому я просто отримаю грантодавець предметів, перетягну його, додати сюди елемент, додати пульт, додати легендарний пульт, а потім я скажу грант на початку гри, і я також збираюся змінити гравців, які приймають для всіх, тому зараз я збираюся запустити сеанс і перевірити це. Тепер у грі, якщо я натисну пульт, ми побачимо, що у нас є чудовий інтерфейс телефону, але є багато проблем, тому давайте вирішимо деякі. Перше, що нам потрібно, це мати можливість взаємодіяти з цим і мати можливість закрити меню. Тож давайте виправимо їх. Я збираюся завершити гру і відкрити свій код знову. Тому тут, тому щоразу, коли створюється інтерфейс користувача, ми також просто встановимо текст для всіх кнопок. Тому тут я скажу кнопку телепортації. один. Крапка встановити текст, і я встановлю його на телепорт один. І ви побачите, що у нас є помилка. Причина цього полягає в тому, що ми намагаємося надіслати його рядок, і він повинен мати тип повідомлення. Тому нам потрібно створити функцію, яка приймає рядок і перетворює його на повідомлення. Я збираюся насправді просто оберіть ярлик і зробіть це. Як я це зробив, я набрав повідомлення і натисніть вкладку. Це від А. Розширення вірша, яке я використовую, називається фрагментами мови вірша. Ви можете додати це, просто перейшовши до розширень, а потім пошук вірша, і він буде одним із перших. Це значною мірою додає купу справді корисних маленькі команди, які ви можете виконувати, щоб просто заощадити свій час. Тепер у мене є ця функція, і вона отримує А рядок і повертає його як повідомлення. Що я зроблю, це додам цю функцію сюди, і всередині нього я додам свій рядок, тож тепер це перетвориться на А повідомлення. І тепер ми можемо фактично встановити для нього текст. Тож давайте зробимо це для інших наших кнопок. Скажіть кнопку телепортації два і три, а потім змініть текст, а потім наш останній. Ми насправді хочемо змінити нашу кнопку виходу, щоб вийти. Але наша наступна проблема полягає в тому, ми не могли натиснути ці кнопки, і що вони не були робити що-небудь. Щоб зробити так, щоб ми могли натиснути ці кнопки, нам потрібні щоразу. Коли ми додаємо віджет, нам потрібно зробити так, щоб гравець міг тепер вводити дані у віджеті. І ми робимо це, кажучи гравець підкреслення U I slot, а потім ми йдемо, щоб визначити режим введення, який буде використовуватися. Режим введення користувальницького інтерфейсу з крапкою – це дозволить гравцеві щоразу, коли ми додамо цей віджет, щоб вибрати кнопки на екрані.
Тож давайте по-справжньому швидко перевірте та переконайтеся, що все працює нормально. Це завжди добре постійно перевіряти, поки ви робите механіку, щоб якщо у вас виникне проблема, набагато простіше з'ясувати, що це за проблема, якщо є лише пара речей, які це може бути. Тож у грі, якщо я натисну це вау, наші кнопки мають назви, і я можу їх натискати, але вони все одно нічого не роблять. Тож давайте це виправимо. Тож у нашому коді нам насправді потрібно змусити ці кнопки виконувати певні дії. Так що я, я збираюся зробити тут, у моїй функції створення інтерфейсу користувача, я просто скажу, що ви також можете зробити це та інше. Кнопка додавання інтерфейсу користувача не має особливого значення, але спочатку я просто зроблю вихід. Кнопку. Тому ми скажемо, що кнопка виходу крапка після натискання крапка підписатися, а потім ми скажемо ручку виходу. Тепер нам фактично потрібно створити функцію під назвою handleExit, яка відбудеться щоразу, коли ми натискаємо цю кнопку. Отже, обробляйте вихід. І в цьому ви б нормально подумайте, що ви просто встановили агента, тому що щоразу, коли натискається кнопка, він надсилає агента, але щоразу, коли ви працюєте з кнопками інтерфейсу користувача, це насправді інакше, якщо ми йдемо сюди замість того, щоб слухати агента, він слухає для повідомлення віджета. Тому я просто скопіюю це, і замість цього агент ми скажемо повідомлення типу повідомлення віджета, і тоді це нічого не поверне. Я просто скажу про тип void, а поки що скажу лише про блок. В цьому повідомленні давайте перевіримо. Так, для кожного віджета повідомлення у нас є гравець і джерело, тож якщо я піду, нам потрібно буде взяти гравця. Тож я скажу, наш гравець дорівнює імені нашого повідомлення віджета, яке буде повідомленням, а потім гравець у цьому повідомленні віджета, тож повідомлення dot player. Тепер, коли ми маємо свого гравця, ми можемо робити те, що ми робили тут, і отримати інтерфейс гравця. Тож я скажу, якщо, а потім інтерфейс гравця дорівнює отриманню інтерфейсу користувача гравця. Замість створення нашого основного полотна і додавши віджет, ми просто скажемо, що інтерфейс гравця крапка видалити віджет, а потім ми хочемо видалити наше головне полотно, яке було додано, і бум, давайте перевіримо це. Тож у грі натисніть кнопку, бум, він все ще нічого не робить, крім нашої кнопки виходу, вийдіть із нього, ви можете відкрити його та вийти з нього. Приємно. Тепер давайте зробимо так, щоб наші кнопки телепорту справді щось робили. Ми закінчуємо гру, а потім повертаємося. Ми маємо свою кнопку виходу при натисканні. Щоб ми сказали, ми скопіюємо це, та замість цього змінимо на кнопку телепорту. І ми не хочемо, щоб вона виходила. Ми натомість цього хочемо телепортувати гравця або телепортувати одного гравця.
Давайте продовжимо і додамо це зараз, щоб ми могли створити нову функцію, і я просто додам її сюди. Назвіть це телепортація одного гравця. Вона займе те саме, що й наша кнопка виходу, оскільки це A кнопку віджета, а потім введіть void, і ми хочемо, щоб він телепортувався гравця. Тому перше, що нам потрібно зробити, це отримати гравця. Натисніть кнопку, і тепер ми хочемо, щоб він телепортувався. Тож давайте просто додамо телепорт до цього класу, скажімо, телепорт одного типу пристрій телепорту, це дорівнює пристрою телепорту, що легко. Це дозволить нам зробити це, якщо я піду сюди і натисніть збірку проти коду та подивіться на мій пристрій. Дозвольте мені додати, що телепорт... О, чекайте, я не можу, тому що телепорт не є частиною нашого фактичного творчий пристрій, то що ми збираємося робити? Додати сюди наш телепорт у нашому фактичному творчому пристрої, і коли ми спочатку налаштуйте наш телефон, ми збираємося зробити свій телепорт. Один дорівнює телепорту в цьому пристрої, так що тепер я теж. Тому, що це робить, не потрібно редагувати. Я просто зроблю це змінною, тому тепер кожного разу, коли наш гравець, щоразу, коли ми створюємо новий телефон, щоб додавати до гравця телепорт у цьому телефоні, дорівнюватиме телепорту, який ми визначаємо в нашому пристрої. Тож якщо я спочатку побудую проти коду, тепер ви побачите, що у нас є телепорт, який ми можемо вибрати, але це ще нічого не робить. Тому давайте спочатку додамо це. Кожного разу, коли натискається ця кнопка, ми скажемо телепорт один, крапковий телепорт, а потім гравець. Тож давайте просто зробимо це ще два рази. Для нашого інші два телепорти виконують ще дві функції. Справжній швидкий телепорт для двох гравців і телепорт три гравці. Нам потрібні різні телепорти. Для всіх три. Телепорт один, два і три. А потім змінити їх тут і відповідні функції. А потім нам потрібно зробити кнопки. Насправді викликають потрібні функції. Тому ми скажемо, що кнопки два та три після натискання кнопки викличуть функцію телепортувати два і три, як ми, ми майже закінчили, необхідно додати інші редаговані телепорти. А потім нам потрібно їх встановити. Дорівнює телепортам кожного разу, коли ми налаштовуємо телефон. Тому я скажу кому. Телепортер два дорівнює телепортер два. А потім просто скопіюйте його для останнього три, три, а тепер давайте вперед і перевірте це, щоб якщо я додаю проти збірки проти коду, який нам потрібен кілька телепортів, тож давайте візьмемо їх. Давайте керувати ними три, я покладу один на лівий бік, тут ще один праворуч, а потім третій я підніму високо в повітря, телепорт один. Я збираюся просто змінити. Фактично, давайте виберемо всі три з них, щоб нам не довелося копіювати налаштування знову і знову. Я збираюся відключити видимість цих, а потім я збираюся змінити обидві групи тут ні до кого. Тому що ми використовуємо різні, щоб їх телепортувати, і ми не підключаються до...
І це все, що мені потрібно зробити. Тепер мені просто потрібно вибрати їх у нашому пристрої, а потім давайте продовжимо і внесемо зміни. Тож тепер я в грі. Давайте натиснемо це зараз. Якщо я піду телепортувати один, мене телепортують, я можу вийти. Тепер я ліворуч. Давайте спробуємо ще раз телепортувати два. Бум, я праворуч, і телепорт три. Я в повітрі, тому я можу просто спамити їх. Якщо захочу. Ух. Тож я хочу додати ще кілька речей. Отже, перше, якщо, наприклад, ви цього хочете, просто закрийте інтерфейс гравця, скопіюйте це сюди, як ми обробляємо вихід, і коли гравець телепортується, ми просто додамо всі три функції, щоб після їх телепортації він закриває інтерфейс користувача. Ще одна річ, яку ми збираємося зробити, це якщо давайте скажіть, що ви використовуєте це для магната і хочете використовувати телефон для телепортації гравець повертається до свого сюжету. Але якщо кожен телефон збирається телепортуватися на той самий телепорт, тоді у вас виникне проблема. Тож що ми збираємося зробити? Це, скажімо, телепорт третій збирається телепортувати гравця назад на його ділянку. Замість A – єдиний пристрій, за допомогою якого ми створимо масив, додавши це, щоб це був телепорт. Три масиву типів пристрою телепорту, замість того, щоб установити його рівнем одиниці, ми встановимо його рівнем n-масив. І ми зробимо те саме тут, у нашій редагованій, і бум. Тож тепер ми насправді маємо наш масив телепортуючих пристроїв, і він встановить його рівнем нашому масиву у нашому телефоні. Але проблема в тому, що ви не можете телепортуватися з цілого масиву. Або ви не можете телепортувати повний масив, тож що ми зробимо? Кажуть, для кожного окремо. Телепорт у повному масиві телепортів ми збираємося телепортуватися гравець. Отже, що це робить? Проходить через кожен окремий телепорт у нашому масив або група телепортів, і його телепортує гравця, який використовує його, а потім ви можете зробити це, налаштуйте його так, якщо я повернусь до гри. Та натомість це наш телепорт три. Так, я зроблю кілька. Тому, скажімо, це різні сюжети. Ви можете просто змінитися команди в такій обраній команді. Це буде лише індекс команди один, тож ви хотіли б це перед своєю командою сюжету. Ця одна команда індексує дві і так далі. Щоразу, коли гравець натискає телепорт три, він намагатиметься телепортуватися за допомогою всіх різних телепортів, але тільки той, що призначений для конкретної команди гравців, справді спрацює. І тепер, якщо я повернуся сюди, ми побачимо. Давайте створимо віршовий код дуже швидко, а в нашому пристрої замість телепорту три.
У нас є масив, тож вам просто потрібно додати все ці телепорти, які ми зробили. Зараз я не налаштував його, щоб я був на певному команда, тож давайте зробимо це. Візьмемо два класи селектори out і потім виберіть їх обидва, або виберіть перший, виберіть команду, до якої потрібно перейти, і це буде перша команда. Наступною буде команда, щоб перейти до двох. І тоді давайте просто зробимо ці команди дуже швидкими, отримавши два пристрої налаштування команди, робити те саме. Це буде команда один, це буде друга команда. В цих пристроях я також збираюся його змінити. Так що це не видалить мій пульт, оскільки я тестую лише перші два телепорти. Я збираюся видалити це з масиву. Просто видаліть їх, і я також збираюся перемістити ці телепорти. Так що мій телепорт один зліва, а потім мій телепорт два для другої команди справа, тому вони відповідають їхнім селекторам класів, а потім останнє, що мені потрібно зробити це таким, це фактично режим командної гри. Так що тепер, якщо я піду вперед і натисніть зміни, тому зараз у грі, якщо я піду до телепорту один, я вже в першій команді. Тож давайте натиснемо це та клацнемо телепорт три. Тепер я тут, і він автоматично закривається для мене. Тепер я перемикаюся на команду два, натисніть кнопку віддаленого телепорту, команда три, тепер я тут. Гаразд. Це майже все надає для фактичного створення інтерактивних інтерфейсів користувача, які можуть робити різні речі. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайки.